Секретар Білоруська забезпечення представництва сьогодні сторони позивача. Хто представляє?
Позивач я, Заколодіжний Віталій Віталійович.
Заколодій. Це ваша група підтримки, да?
Ні, я представник офіційно за довіреністю.
Представники? Представник. Ви? Теж підтримки.
Група підтримки.
То же саме, да?
А ваші паспорта?
ДПС?
Так, слухачі.
Представник Державної фіскальної служби України Лозова Ірина Олександрівна діє на підставі довіреності надано.
Зрозуміло. Колеги, хто присутній в залі, де є якісь документи, то, що може було ідентифікувати особу, хто присутній? Зрозуміло? Присутні учасники, там, сторона позивача, відповідача суду довіряють права свої, знаєш?
Так, ваша честь, довіряємо.
Да, сторона відповідача.
Так, довіряємо.
Здійснюється аудіофіксація, тому не мовчіть, щось кажіть.
Добре.
Перше питання. Згідно ухвали суду про відкриття була розправа, ми просили надати ряд матеріалів. Готові? А саме, від позивача просили надати власне письмове підтвердження і всі докази, якими позивач буде обґрунтовувати позовні вимоги у майбутньому.
Так, да.
Даєте?
Ми дали, да, письмове підтвердження. Воно через канцелярію пройшло. Можливо, вам надійшло.
Не знаю.
Добре, тоді я можу оце дати.
Ну, давай.
Будь ласка.
Всі докази, якими ви будете обґрунтовувати позовні вимоги.
Зразу зараз показати оригінали?
Та мені не треба оригінали, ви повинні долучити до матеріалів справи засвідчені копії матеріалів, які вважаєте доказами. Або ви, якщо у вас їх немає, є стадія отримання, тоді ми розв'яжемо клопотання щодо формування матеріалів справи.
Ваша честь, ми надали докази в копіях до позовної заяви.
Це всі докази.
Це всі докази, да.
Просто ви як сторона в процес змагання, ви ж самі реалізуєте, думаєте, чим ви будете доводити.
Так.
Я ж не буду вам підказувати.
Так, ми зразу всі обставини виклали, всі докази і всі мотивацію.
Хорошо. Молодці. Сторона відповідача, належним чином засвідчені копії матеріалів, що слугували підстави для прийняття наказу.
Ваша честь, надаємо заперечені документи, які слугували підставою для видання даного наказу. Однак ми не встигли до сьогодні підготувати довідку про середньомісячну заробітну плату і витяг з особової картки.
Так.
Тому ми хочемо, якщо є можливість, перенести судове засідання на наступний день.
Хорошо, хорошо.
Угу.
Далі, засвідчена належним чином копія матеріалів особової справи Заколодяжа Віталія.
Це те, що ми надамо наступне судове. Тут ми надали тільки і довідка.
Теж. І довідка розрахунок теж наступна.
Пакет документів, які ми надали, це звіт, який послугував якраз підставою для звільнення та...
Хорошо, ми зараз оголосимо перерву, щоб ви нам донесли цей матеріал, тому що вони є принципово важливим для вирішення зазначених категорій справ.
Добре. Добре.
Сьогодні, щоб зекономити процесуальний час, щоб не втрачати часу, ще якісь, можливо, є пропозиції, заяви, клопотання, чи ми сьогодні процесуально вичерпали?
Ваша честь, не зрозуміло, вони дали якісь заперечення чи ні? Тобто.
Ще не дали нічого.
Заперечення ми надали, копію ми забули.
А це є, да, ваше заперечення?
Так, це заперечення.
Ага, все заперечення у нас є.
Видно заперечення? А, є, да.
А звіт у нас є. Немає більше.
У сторони відповідача якісь пропозиції щодо формування?
Немає.
Колеги, тоді за ваше клопотання оголосити перерву у справі. Зараз 2 секунди чекати в коридорі на дату час наступного суду.
Угу.
Зараз, зараз.